Приємного часу доби! У цьому відео у нас хроніка на одних руках. Так, і дану роботу я виконувала у той час, коли експериментувала з однофазним гелем на ультрабонд без бази. І саме так ця робота була виконана. І у мене записано, розказую, що по бокам почалися відшарування. Як бачите, знизу все нормально, ми випиляли ніготь, так що там норм. По бокам почалися відшарування ось у цих місцях. А взагалі на цих руках це дуже часте явище. Я думаю, деякими факторами, які призводять до цього, є волога пластина і схильність пластини до скручування. Як тільки відростає і починають вони скручуватись з боків, можливо, це впливає саме на утворення ось цих бокових таких відшарувань. Ну і, звісно, пробуємо різні матеріали, різні ґрунтовки, як впливає на носку матеріалу це все. Після того, як я зачистила птериги, обрізала кутикулу, я ось так протираю нігті цим <laughs> забула слово, дезрозчином. Забираю залишки пилюки. В цей раз я роблю це в два заходи. Спочатку однією серветочкою я все витерла, потім беру чисту серветочку і ще раз проходжуся. В цей раз я укріплювала також на ультрабонд, але вже кавер-гелем. Минулого разу я ґрунтувалась прозорим гелем, а потім гелем желе укріплювала зверху, а в цей раз я одразу кавером. Ну, я ж кажу, я тоді комбінувала різні гелі, пробувала, як воно буде носитись. Ну і написано в мене, що... А, я не записала. Не знаю, як такий вид укріплення відноситься. На жаль, на жаль, не записано в мене. Ну, воно, знаєте, навіть от слідуще відео буде корекція цієї роботи. Подивимося, коротше. Просто, якщо в мене там просто Я не знімала і після зняття немає кадру, то ми не зрозуміємо, тому що завжди, коли ти дивишся на відрощі нігті, можна оком побачити якісь відшарування, якщо вони вже значні і видимі. А є такі відшарування, які невидимі. <laughs> Тому оцінити носіння матеріалу можна тільки знявши його. Ось, тому зараз подивимося. Ну, а зараз я наношу прекрасну кішечку, яка в минулому відео в мене була з цієї серії зелена кішка, а це фіолетова. Теж з Аврори. Дуже прикольна кішка, мені дуже подобається. Там є якийсь такий підтон, такий фіолетовий, бачите? Дуже гарно переливається. Ну і зараз будемо дивитися корекцію цієї роботи. Так, ось так вона у нас відносилася, як бачите. Все нібито на місці, так. І я вже трошечки пролистала вона вперед, і, на жаль, не буде в мене кадрів, як саме після зняття вона у нас виглядала. Ну, бачите, таких явних якихось проблем я не бачу. Тому, в принципі, бачите, гель на ультрабонд носиться. Ну, я не знаю, чи там були якісь проблеми. Ну і в цей раз, як бачите, я знову укріпила таким камуфлюючим гелем. Чи, можливо, це другий якийсь відтінок у нас. Так, напевно, другий. І тут, бачите, яким чином я укріплювала. Я не опилювала одразу форму, а укріплювала поверх відросшого нігтя. І вже зараз я формую форму. Так теж можна, можна так, можна так. На даний момент часу я одразу опилюю форму. На деяких нігтях можу не опилити, якщо їх треба сильно піднімати там, чи... Ну, коротше, знаєте, це як по обставинам дивишся. Так, подивився на ніготь, ага, сьогодні я хочу робити так. <laughs> Чи так, чи таким чином буде краще, чи швидше. Іноді ти помиляєшся у виборі якоїсь техніки, і в тебе робота навпаки стає не легшою, а важчою, <laughs> довшою. Ну, це такий людський фактор. Іноді наш мозок чомусь не може оцінити, <laughs> як краще нам треба. Ось дивіться, наскільки піднявся ніготь. Бачите? Там дуже сильно видно, наскільки я тільки що підняла опилом ніготь. Ой, в мене була вчора, я, звісно, засняла ту роботу, вчора нова клієнтка, ну, дівчат, ну серйозно, я не люблю других майстрів якось ну, оцінювати роботу, тому що, ну, в мене теж є косяки, я теж так не ідеально там щось можу зробити. Але, ну, йохарний бабай. Ну, там просто такі клюви <laughs> були, я зняла. Там просто кінчик ось так прям, як, знаєте, прям от як клювік у пташечки, так чпок, і такий був загнутий. Ну, блін, йомаю, ну що, нельзя якось підняти трохи і виплити вже той клювік? Я подивилась на це, звісно. Вона давно хотіла до мене, все випрашувала, це вона від своєї куми прийшла, яка до мене ходить. І все питала, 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 і я, коротше, дала добро, <laughs> щоб вона вже прийшла. Тому взяла нову клієнтку. І бачите, отут я щось, напевно, лаханулася, чи що. Чи вона передумала під час роботи вже. Я от не пам'ятаю цей момент, тому що, бачите, я укріпила бежевим гелем, а потім ми зробили по ітогу ще молочний зверху. Я от не пам'ятаю, чому. Мені здається, що це молочне я вже покривала молочним топом. І потім у нас ще, бачите, ця розтяжка блискітками. І я не пам'ятаю, чому я так зробила. Я ж кажу, чи то я укріпила не тим гелем кольором, який вона хотіла на початку. А, по-моєму, у нас тоді були <laughs> непонятки. Вона каже, хочу щось нюдове чи що, щось таке, знаєте, а в мене ж та нюдовий, це біжевий. А вона, по-моєму, мала на увазі молочний. І, коротше, і у нас, а я потім вже така вже гелем покрила, вже попиляла, вона така, ну то що, оцей от молочник? Я кажу, в смислі молочник, <laughs> у нас ж біжевий. Вона каже, ні, я молочний хотіла. Ну, коротше, ми одна одну на початку самому, я, здається, так, якщо я не помиляюсь, ми одна одну не зрозуміли, і у нас отакий от вийшов форс-мажор. Я кажу, ну давай я вже зверху покрию ще молочним. Взяла топ молочний, щоб він, можливо, тоньше ліг, щоб не було вже прям таких товстих, тому що якщо б я ще гелем зверху покривала, то вони б, можливо, товстіші були, чи недостатньо було пігментації. А так, ну, трохи, звісно, бачите, як проглядає бежевий з-під молочного, але, ну, по-інакшому у нас не вийшло. В принципі, вона не сказала спилювати, тому <laughs> відносила нормально весь срок, тому ось так у нас вийшло. Ну, бувають ось такі форс-мажори, це життя, що зробиш. Ну і зараз я розтягую такими голографічними, і, здається, вона хотіла, щоб ще там були якісь крупніші. То я ще візьму зараз такі сипучі блискітки якісь і буду їх прямо на мокрий ось цей лак ставити ще сухі блискітки.
Я не дуже люблю взагалі-то працювати з сухими блискітками, тому що їх треба дуже добре перекривати, і зачасту такі роботи виходять доволі такі громоздкі, такі вони широченькі виходять. Якщо робити з самого початку на базу, наприклад, база, потім блискітки і вже потім укріплення прозорим гелем, то тоді ще більш-менш. Я так роблю з сухоцвітами також. Я засняла нещодавно декілька робот з сухоцвітами, тому що ж весна, весна, і в мене сухоцвіти зараз зверху лежать. Я замовила на AliExpress дуже класний. Знаєте, я завжди у нас тут брала, я не знаю, чи я про це говорила, а на AliExpress я замовляла чи на Temu. От я вже не пам'ятаю. Якщо, ну, коротше, в Китаї, на якомусь сайті. Ну, якщо когось це зацікавить, можу точно подивитись, пошукати і може посилання лишити. Коротше, сухоцвіти, вони такими, знаєте, ну, квіточки такі маленькі, маленькі квітки. Ну, коротше, ціла квітка, цілі квіточки. І, по-моєму, їх там штучок 10 чи 15. І я замовила такі рожеві. Дуже класні вони, до речі. І, напевно, я ще буду замовляти інші кольори. Тому що в мене щось їх мало лишилося, ще треба якісь фіолетові, напевно, взяти, жовтенькі, щось таке. І ось з сухоцвітами саме я роблю спочатку базу, потім сухоцвіти накладаю і вже зверху укріплюю прозорим гелем. Так виходять вони більш тонкі, чим якщо викладати так сухоцвіти вже на укріплення гелем. Тоді, звісно, вони будуть набагато товстіші. Ну і, коротше, я ці сухоцвіти брала, знаєте, ось такі коробочки по 12 кольорів, чи скільки там, чи по 10. І вони дуже швидко кінчаються, тому що там буквально по одній, по дві ці квіточки. І я вирішила взяти саме рожевий колір, тому що він самий ходовий. Ось цю роботу я десь вже показувала в якомусь відео, тому що це була у нас робота перед Днем закоханих з сердечками, тому я перед Днем закоханих вставляла цю роботу. Ну, а цю корекцію я не вставляла. І тут у нас будуть просто червоні, тому я показую до, що відносилось добре, як бачите. Скоріше за все, це теж була корекція геля на ультрабонд, прям без бази. І ось такі червоні вона знову захотіла. Вона дуже часто хоче червоні. І завжди у нас ось така форма, і дуже часто червоні. Червоні і молочні останнім часом. Ну, а відео підходить кінця, тому до наступного. Дякую вам, як завжди, за увагу, за ваші лайки, підписки. І наступне відео постараюсь зробити якнайшвидше. Па-па!